Ви ніколи не знаєте, яке ваше добре діло може стати чимось більшим. Подивіться цю історію до кінця, і якщо вона зачепить вас, поділіться нею, бо кожна доброта має наслідки. Грудень дві тисячі п'ятого. Вітер дув зі степу різкий, колючий. На трасі Київ-Черкаси кафе «Орхідея», старе, облуплене, з неоновою вивіскою, що мигала лише на дея. У залі холодні пластикові столики. Лампи під стелею гуділи. Офіціантка Марія у фартусі з вицвілим логотипом протирала столи мокрою ганчіркою. На годиннику двадцять сорок три. До закриття лишалось трохи більше години. Вона глянула у вікно, скло покрите конденсатом і пилом, але щось її змусило підійти ближче. Протерла долонею запітніле скло. На узбіччі, під світлом вуличного ліхтаря, стояли двоє дітей – хлопчик і дівчинка, років десять-дванадцять обоє, в легких куртках, без шапок. Стояли мовчки, притулившись одне до одного. Очі дивилися на вітрину кафе. У них не було втоми, тільки тиха, змучена покора. Марія озирнулась. Шеф на кухні говорив по телефону. Телевізор грав новини про урядову кризу. Вона зняла фартух, взяла дві глибокі тарілки, черпак супу, трохи хліба, два яблука. Завернула все в серветки. «Ти куди?» – гукнув кухар із віконця. «Провітрюсь», – коротко відповіла. Відчинила бічні двері. Вітер одразу вдарив у щоки. Вона підійшла до дітей, нахилилась. «Ви голодні?» Діти нічого не сказали. Хлопець відступив на крок, прикриваючи сестру. «Це не жарти», – лагідно сказала вона. «Тут суп теплий і хліб їжте». Вона поставила пакунок на лавку і зробила кілька кроків назад. Дівчинка підійшла першою. Тихо подивилась на Марію, кивнула і простягнула руки до пакунку. «Спасибі», – прошепотіла. Марія повернулась у кафе. Не оглянулась, але за вікном, крізь запітніле скло, бачила, як діти сиділи на лавці, їли повільно, акуратно, наче боялись щось упустити. За півгодини їх уже не було. Наступного ранку, ще до першого автобуса, Марія зайшла на кухню. Шеф саме розігрівав кашу для водіїв. «Слухай, Іване», – почала вона, не дивлячись йому в очі, – «вчора тут були двоє діти, голодні. Може, можна щось залишити для них, якщо з'являться знову?» Іван, кремезний чоловік із вусами і вічно червоним носом, різко закрив холодильник. «Ти чого, Маріє? Ми тут що, притулок? У тебе є норма, віддаєш порції, списуєш. А це з якого рахунку мені відписати? Я не прошу списувати, я просто сама б відклала».
З вечора. Не вигадуй, їм даси, потім зберуться всі голодні. І що, будемо всіх годувати? Він кинув ложку в раковину з ляском і пішов у склад. Марія мовчки взяла хлібину, загорнула в серветку, поклала в сумку. Потім кілька яблук, що залишились із вечора. Ніхто не бачив, ніхто не спитав. Ввечері знову мороз. Траса блищала під фарами фур. Вона вийшла поза кафе, рушила до лісосмуги, де вчора бачили дітей. Ішла між деревами повільно, вдивляючись у тінь. Малята, гукнула тихо, це я. У мене для вас є тиша, лише вітер шелестів сухими гілками, ні кроків, ні голосів. Вона залишила пакунок на зламаному пеньку і ще дві ночі поспіль приходила сюди. Пакунки зникали, але дітей вона більше не бачила. На третій день шеф знову зробив зауваження. У тебе що, глухота, я ж казав, ніяких зайвих витрат і не тягай харчі з кухні. Я приношу своє, відповіла вона тихо. Ще й сперечається, старість не радість, але ж совість треба мати. Колеги її не підтримували. Молодша офіціантка, що працювала тільки на вихідних, якось кинула. Сироти та їх повно, чого на них зважати? Самі винні, що тиняються без притулку. У кожного своя доля, відповіла Марія, і не завжди вона обирається. Ага, героїня, всіх не врятуєш. Марія не відповідала, вона не збиралась нікого рятувати, просто не могла дивитися, як діти голодують, просто не могла не винести суп. Чоу весна дві тисячі двадцять третього. Село Бузівка на околиці області. Асфальт тут закінчувався ще десять років тому. Вулиці, ґрунтові хати переважно порожні, старенькі повмирали, молодь виїхала, лишилась лише тиша й час. У самісінькому кінці вулиці стояла хата з облупленою штукатуркою і поламаним парканом. Над вікнами шматок бляхи, яку колись прибив сусід, щоб не капало на вікно. Але тепер і вона протікала. Марія прокидалась рано, ще до сходу сонця. Привичка, що залишилась з часів кафе. Вона вже третій рік як на пенсії. Пенсія мінімальна, вся їжа із саду. Ще з осені були закрутки, огірки, кабачкова ікра, варення зі слив. У невеличкому коридорі старий телевізор. Інколи працював, інколи ні, інтернету не було. Пічка тріщала, на ній чайник. Вона підливала окріп у склянку, клала шматок лимону, дивилась у вікно. Там поле, далеко смуга лісу. Ліс, куди колись носила хліб. Часом вона думала, де ж ви тепер? Їй здавалося, що вони могли не вижити. Хто виживає, якщо вночі тиняється по трасі без батьків? Може, потрапили до інтернату, може, загинули, може, втекли в Польщу, але в будь-якому разі навряд чи пам'ятають. Марія ніколи нікому про це не розповідала, навіть сільським сусідкам.
Не тому, що соромилась, просто вважала це звичайним вчинком, у кожного своє життя. І своє добро, її колишнє кафе давно зачинене. Вивіску зняли, там тепер розвалений каркас. Інколи по трасі ще проїжджали фури, але вже рідше. Вона проходила повз те місце раз на кілька тижнів. Зупинялась, дивилась на порослі бур'янами сходи, пам'ять повертала запах супу, дзвін ложок і очі, ті самі, темні, великі, мовчазні. Вона сідала на лавку біля хати, дивилась на захід і мовчки шепотіла: «Якщо ви десь є, я просто рада, що в той вечір у мене був хліб». З самого ранку стояла незвична тиша. Небо було ясне, жодної хмаринки. Марія вже встигла розпалити пічку, запарити чай і натерти буряк на вінегрет. Вона сиділа біля вікна, коли відчула щось не так. Спершу легкий гуркіт, потім наростаючий рев. Склянка на підвіконні задрижала. Сусідський пес загавкав, потім другий. За кілька секунд усе село прокинулось. Що воно таке? Рев набирав сили, повітря ніби вібрувало. Вона вийшла на ганок і побачила. Над полем, на висоті тридцяти метрів, летів гвинтокрил, величезний, білий з темним склом. Люди вискочили з хат, хтось тримав дітей на руках, хтось біг із телефонами. Гвинтокрил зробив коло над селом, потім пішов на зниження. Земля здригнулась, пил піднявся хмарою. Сусідка з хусткою на голові закрила рот від подиву. До кого це? Марія стояла біля хвіртки. Її пальці міцно стиснули стару торбинку з хлібом. Вітер від лопатей гнав пил по всьому двору. Гвинтокрил сів просто навпроти її хати, просто на її город, де ще торік росли помідори. Лопасті зупинились, відчинилися двері. Першими вийшли двоє в темних костюмах, охоронці. Вони мовчки оглянули територію. Потім чоловік у сірому пальто з білим шарфом виглядав років на тридцять п'ять. За ним жінка у кремовому пальті, темне волосся, впевнена хода. Марія не рухалась, люди навколо почали шепотітись. Хтось дістав телефон, хтось підійшов ближче, але всі трималися на відстані. Чоловік і жінка повільно пішли до хвіртки. Зупинились прямо перед нею. Він подивився на хату, на старі шибки, на вицвілі двері і м'яко посміхнувся. «Це точно вона», – прошепотів. Жінка кивнула. Марія дивилась на них і не розуміла нічого. Тільки серце сильно гупало, як тоді, у першу ніч, коли вона побачила їх голодними на трасі.
А Марія стояла, не рухаючись, лише долоня, що тримала торбинку, злегка тремтіла. Чоловік відчинив хвіртку. Вони зайшли обережно, наче боялись щось зіпсувати. «Доброго ранку», – казав він. Голос глибокий, м'який. «Доброго». Марія прокашлялась. «Ви до когось? До вас». Жінка усміхнулась. Очі темні, знайомі, але ще ні, ще не складалась картинка. «Перепрошую, але ми знайомі?» – запитала Марія. Чоловік на мить зупинився, потім підійшов ближче, поглянув прямо в очі. «У вас були найтепліші руки в моєму житті. В ту ніч ви дали мені суп і хліб і поклали руку мені на плече. І я тоді вперше відчув, що мене не бояться». Марія завмерла. Десь усередині щось клацнуло, в очах темне поле, узбіччя, ліхтар, діти з тремтячими пальцями, хлопчик, що прикриває сестру, але дякує. Тихо, ледь чутно. То це ви? Ми. Мене звати Артем. Це моя сестра Ліна. Марія притулила долоню до вуст, очі налились сльозами. Господи, ми тоді зникли, бо нас шукали з інтернату, але ваша їжа, ваше тепло, Артем зітхнув. Це був наш поворотний момент. Потім Польща, потім фонд, потім навчання в С Ш А і бізнес. Ми довго шукали вас, але знайшли. Ліна підійшла ближче, простягнула руку. Ви не уявляєте, що значила ваша доброта. Це не була просто вечеря, це було життя. Ви дали нам надію. Марія не змогла більше стримуватись. Сльози потекли повільно, беззвучно. А я думала, що ви загинули, прошепотіла. Що не вижили. Ми не тільки вижили, ми стали сильними завдяки вам. Артем дістав із кишені маленьку коробочку. Але це не просто візит. Ми хочемо залишити вам дещо з вдячності. Марія дивилась на них. Її згорблені плечі вже не здавались такими тендітними, бо в очах стояла вся її доброта, і тепер вона поверталась. За тиждень стару хату розібрали повністю, її не ламали бульдозером, а знімали по дощечці. Обережно, з повагою. Артем наполягав. Усе має відбуватись делікатно, без галасу. Ліна особисто обирала нові меблі, кольори стін, навіть штори на кухню. Будівельники працювали майже цілодобово. Вертоліт прилітав двічі, привозив матеріали і людей. Село ще довго не могло прийти до тями. Це ж вона, Марія, з кафе, шепотіли жінки на лавках. Через два тижні на місці старого будинку стояв новий, з світлими вікнами, дерев'яним ганком, білим парканом у дворі, саджанці фруктових дерев, біля вікна лавка, а в домі усе. І нова кухня, і ванна, і навіть камін, окрема кімната, бібліотека, на полицях книги, більшість із яких Ліна привезла зі своєї особистої колекції. В центрі крісло гойдалка, а біля нього лампа, під якою можна читати ввечері. Марія плакала без слів, просто стояла на порозі нового дому і хрестилась. «Я навіть не знаю, що сказати», – прошепотіла. «Не треба», – м'яко сказав Артем. «Ви вже сказали, тоді, тим, що зробили». Вони лишались із нею ще кілька днів. Готували вечерю разом, Ліна саджала квіти під вікном. Артем ремонтував старий годинник, який Марія берегла все життя. Увечері вони сиділи під зорями, пили чай. Говорили про життя, про те, як не варто зневірюватись, і як важливо не проходити повз чужу біду. Коли настав час прощатись, Марія обняла їх обох. «Ви завжди будете моїми дітьми. Не біологічно, але серцем. Ми й не вважали інакше», – сказала Ліна, притискаючись до неї щокою. Вони залишили їй листа у конверті з тисненням на кремовому папері. Того вечора Марія сіла в крісло гойдалку. На дворі тиша, тільки цвіркуни. Вона відкрила конверт, дістала листа, очі ковзнули по рядках. «Марія, ми завжди поруч. Якщо вам буде потрібно, ми прилетимо. Як тоді, як сьогодні. Ви змінили наш світ. З любов'ю, Артем і Ліна». Вона поклала листа на груди, заплющила очі і вперше за багато років відчула повний спокій.